Едем. Відчуй життя без алергії.
Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчі 2 години ми проведемо разом і почнемо із ситуації на війні. Найгарячішою точкою на лінії фронту залишається Бахмут. В Інституті вивчення війни резюмують, що станом на 12 травня українські сили досягли успіхів на північний захід від міста в локальних контратаках. У звіті зазначається, що кілька російських джерел попередили, що українські війська можуть спробувати оточити так звану ПВК Вагнера в межах Бахмута. У той же час засновник цієї групи, терорист Євген Пригожин, підкреслив, що українські війська наближаються до Берхівки, і заявив, що Україна зараз займає позицію в межах півкілометра від північно-західної околиці міста. Про те, що відбувається на лінії фронту, а також про перспективи, ми поговоримо із Віктором Верцнером, ізраїльським військовим експертом, офіцером резерву армії оборони Ізраїлю ЦАХАЛ. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Бахмут, як можна охарактеризувати ситуацію там? Чи йдеться до того, що ситуація наближається до переламу, чи все ж таки ще рано про це говорити?
Ну, ще рано про це говорити, але таке враження є, тому що українські війська контратакують на флангах, і це створює певні проблеми для російських загарбників саме в центрі Бахмуту.
А ви розумієте, завдяки чому Збройним силам України вдалося перейти від оборонних дій до безпосередньо контрнаступальних? Ми пам'ятаємо, що уже кілька місяців, ще, мабуть, із початку нового року в ЗМІ лунали різні оцінки про те, що Бахмут, можливо, Збройні сили України залишать, але він стояв, незважаючи на те, що пригожинці і Росармія тиснули, і тепер ми бачимо, що вони поступово відступають.
Ну, звичайно, є деяка різниця між тими російськими військовими, зокрема бойовиками Вагнера, ПВК Вагнера, які діють саме в місті, і частинами МО Росії, які діють на флангах. Ну, є деяка мотиваційна різниця, звичайно, тому вони не такі потужні, вони не такі треновані і не такі мотивовані, звичайно.
українські військові мають певний успіх на флангах.
Бачили цікавий коментар українського бійця зі складу 3-ї окремої штурмової бригади, 1-го штурмового батальйону, який розповів, що під час успішної для захисників операції в Бахмуті російські найманці ПВК «Вагнер» тікали першими, а регулярна армія Росії намагалася відбиватися. І ми пам'ятаємо, що це зовсім протилежне тому, що говорив ватажок терористів-вагнерівців Пригожин. Він навпаки казав, що, мовляв, російська регулярна армія тікала, а вагнерівці там щось намагалися рятувати. То як ви розумієте, що там відбувається, хто там серед загарбників у Бахмуті головний, і чи взагалі там є хтось головний, якщо відбувається ось така у них ось какафонія, назвемо це так?
Я думаю, що вони навіть вони не розуміють, хто в них головний, і в цьому їхня проблема. Тому що коли немає співпраці, коли є декілька різних підрозділів, які діють на одній ділянці фронту, і співпраця в них дуже погана, ну, ми не знаємо. Щодо хто саме був на флангах, давайте зачекаємо офіційних повідомлень, тому що я не знаю, кому вірити <laughs> насправді. Щодо ПВК «Вагнер». Саме в ПВК «Вагнер» є різні люди. Є люди, які мають досвід чи мали досвід ще війни в Сирії, війни в Африці. Тому саме ці люди, вони більш налаштовані воювати, вони більш треновані. Є, звичайно, і зеки, які менш налаштовані та менш треновані. Тому ми не знаємо. Давайте зачекаємо офіційних повідомлень з цього приводу, тоді ми зможемо робити якісь там висновки. Що ми знаємо? Ми знаємо те, що до 5 кілометрів фронту вони залишили і відступили, і це дуже добре.
Власне, Пригожин, серед іншого, казав, що Збройні сили України, мовляв, зайняли тактичні висоти, і що це може призвести аж до оточення російських сил, російських військ у Бахмуті. На карті, звісно, на ось такій 2D-карті ми цього не бачимо. Це складно зрозуміти, побачити із того, що публікують. І на самому ж фронті ми знаємо, що рельєф багато дуже визначає. А в даному випадку, що ми розуміємо про особливості рельєфу от в цій місцевості?
Ну, вони відступили, як я розумію, до водосховища. На 2D мапі це можна бачити, якщо людина вміє читати мапу. Але ж це не суть питання. Там є, наскільки я розумів, бо я бачив мапу, різниця десь 80 метрів, і це дуже така потужна різниця на користь тих, хто саме займає ці висоти. Тому що все просмотрюється, все бачите добре, все прострілюється. Ну, це звичайно, на користь українських військ, які зайняли ці висоти.
Також події в Луганську продовжують розгортатися. Ми напередодні бачили, як двічі там яскраво прилетіло. І ось буквально сьогодні продовжують надходити повідомлення, те, що знову прилетіло по Луганську, що йдеться про будівлю Луганської академії внутрішніх справ і буцімто там саме розташовувалися військові. Ще чекаємо підтвердження стосовно ось цієї інформації, хоча відео вже густого диму над Луганськом знову з'явилося, знову відео з інших місць. Як ми розуміємо, от що відбувається в Луганську, що там розташовано, ну і що це, власне, могло бути, чим могли вдарити по Луганську?
Ну, звичайно, ми розуміємо, що до вчора загарбники рахували Луганськ, саме Луганськ, як такий безпечний хаб для своїх підрозділів, техніці та інших засобів, які вони там збирали. Вчора це змінилося кардинально, і я не знаю саме чим дістали їх, мабуть, Storm Shadow, мабуть, Грім 2, я не знаю.
Ще ми бачили таку цікаву річ, там в результаті по Луганську буцімто вчора отримав поранення депутат Держдуми Віктор Володарський. Ми бачили, що поранення доволі легке, і нещодавно буквально ось знову з'явилася інформація стосовно того, чому він отримав поранення, що насправді не йдеться про саме поранення від якогось прильоту, а що у цього депутата там був із кимось конфлікт, йому просто вмазали в пику. Ну, а це все якраз отак от сфабрикували і зробили по кадрах таке враження, ніби ось він отримав якесь бойове поранення. Тут виникає запитання, а що взагалі там роблять ці держдумні депутати і що вони такого роблять, що у них постійно конфлікти з місцевими?
Ну, буцімто отримав, ну, він поранений, легко поранений. Я бачив світлини вчора. Чому він поранений, де він отримав ці поранення, невідомо. Якщо хтось дав йому в пику, ну, <laughs> це теж добре. На жаль, недостатньо дав. Якщо він отримав поранення від влучання української ракети, теж добре і теж недостатньо. Ну, іншого разу будемо надіятися. Що він там робив? Ну, він не перший російський політик, який знаходився, так, скажімо так, на захоплених територіях, бо вони рахують ці території території Росії, тому вони туди їздять, будуть їздити, поки ці території не будуть звільненими.
Ще також маємо бавовну в Маріуполі. Зараз радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що потужні вибухи в окупованому місті чутно. А яке це місто має значення для окупантів? Чи там зараз накопичують живу силу, чи що?
Так, вони там накопичують живу силу, зокрема на території Азовсталі. І я так розумію, що саме там відбулися вибухи, і вони надалі відбуватимуться, зокрема на території Азовсталі.
Ще є повідомлення від Генерального штабу і від адміністрації українських тимчасово окупованих міст, які слідкують за тим, що відбувається зараз, в тому числі на тимчасово окупованій Луганщині. Так там зазначається, що Росія з метою поповнення втрат у живій силі повертає на поле бою від мобілізованих осіб. І йдеться в тому числі про військовослужбовців, які раніше лікувалися від психічних захворювань в результаті війни, наскільки ми розуміємо. Їх зараз просто беруть і далі повертають росіяни на поле бою. Здавалося б, у них там і так сотні тисяч військовослужбовців зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях. Навіщо їм іще психічно нездорові відмобілізовані?
Ну, вони вже готові посилати будь-кого. Це вже не має з їхнього боку значення, бо це м'ясо. Це лише м'ясо. Ну, ми ж розуміємо, що ці так звані військові вони не обучені, вони погано обладнані, налаштовані на вбивство мирних мешканців чи грабування, гвалтування тощо. Тому з боку Росії немає значення, вони будуть насилатимуть будь-кого.
Стосовно цієї атаки цієї ночі повітряної, ми бачили, що сили ППО прозвітували про збиття не лише шахедів, але й інших безпілотників, які дуже активно літали над Україною. Повідомляється і про орланів, і повідомляється про те, що ось вони от через одні області летіли на інші. Про що це свідчить, що ми бачимо іще й не тільки повідомлення про шахеда, а й про інші безпілотники?
Не думаю, що є якесь зайве значення тут, тому що орлани це розвідувальні безпілотники, які застосовуються кожного дня і збиваються доволі багато. Щодо ланцетів, це безпілотники, які працюють саме на лінії зіткнення, вони не мають відношення до шахедів, в них інші задачі, тому це таке, ну, це просто робота ППО.
Цікаві дані CNN нещодавно повідомляло із посиланням на американських офіційних осіб. Буцімто минулого тижня, коли ми мали повідомлення про збитий кинджал за допомогою систем «Петріот», росіяни буцімто цим кинджалом цілились в саму систему «Петріот» і, мовляв, вони вловили її сигнали, які зенітно-ракетний комплекс випромінює. Як ви вважаєте, чи тепер росіяни утримуються від використання кинджалів на певний час, чи продовжать ось таке полювання?
Ну, звичайно, вони продовжують, якщо в них буде достатньо засобів для того, аби продовжити, тому що саме системи Петріот – це дуже бажана ціль для росіян. Тому якщо, знову ж таки, якщо в них буде достатньо засобів, вони будуть продовжувати це полювання. Але ж ми бачили, що з допомогою розрахування саме траєкторії цієї ракети, якщо я розумію це правильно, якщо я вірно розумію, то були застосовано декілька протиракет «Петріот» під різними кутами, і вони зробили таку пастку для кінжалу і змогли його збити.
Ми мали на цьому тижні також інтерв'ю головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного. Він заявив, що втрати окупантів загалом, от які ми маємо зараз на даний момент, бачимо, що ця цифра наближається до 200 тисяч, що такі втрати вони зупинили будь-яку країну вже у війні. СРСР у Афганістані, зокрема, пам'ятаємо, втратив 15 тисяч, ну це якщо офіційно, звісно, набагато разів меншу кількість військовослужбовців. А чому тоді нинішні втрати не зупиняють Росію?
Ну, тому що, на жаль, російське суспільство навіть більш радикально налаштовано, ніж суспільство СРСР в ті часи. Тому оце їхнє вставання з колін, оця загальна пропаганда, яка існує на екранах телебачення, зомбування суспільства. Кожного дня вони зомбують зранку до вечора. Всі проти них, вони єдині стоять проти всього колективного Заходу, як вони кажуть. Ну, це такий наратив, який саме допомагає суспільству, радикально налаштованому, витримувати навіть ці втрати.
А ще Валерій Залужний, зокрема, заявив, що для перемоги Україні замало тільки звільнення всієї окупованої території України. Україна як держава має зробити усе, щоб те, що відбулося 24 лютого 22 року, ніколи в житті не повторилося. Як вважаєте, ось ця заява, ось, власне, вона йдеться, вона свідчить про військові дії, які ще треба буде зробити, чи про дипломатичні винятково?
Ні, я думаю, що військові дії завершаться звільненням власної території України. І інші дії мають бути на дипломатичному рівні, і не лише Україна має робити це.
Пане Вікторе, дякуємо вам. Дякуємо, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Віктор Верцнер, ізраїльський військовий експерт, офіцер резерву армії оборони Ізраїлю ЦАХАЛ, був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.